А мені дуже сподобався ваш вірш «Я вирушив автостопом». Хочу його екранізувати. Як ви його описали і з чого все почалось?
Це була спокійна атмосфера, сонячний день 1 травня. Я читав Керуака в дорозі, пригадав, що обожнюю роад-муві, і почав писати вірш.
Угу. І коли мене запитали, яка година, я відповів «війна».
Я би тут змінив би по автостраді війна. А коли мене запитали, яка година, я відповів порожнеча.
Порожнеча. А чому порожнеча?
Не знаю, що не придумав, що може бути цікаве. Темрява там уже є. Що асоціюється з війною? Вона повністю наповнює собою людину, а все інше порожнеча. Ну, тобто вона вириває звичайне життя, як хворі зуби. Ось.
Чи вириває життя, як хворі зуби.
Угу. Автостоп, автострада. Бо, наприклад, в мене такий підрозділ. Ну, ми сидимо в окопах, але не так часто. Ми здебільшого ходимо по лісах і так далі. Щось там розвідуємо, щось там робимо, і спимо в окопах, і штурмуємо, але ми дуже часто змінюємо свої місця. Більше 30 разів було за ці півтора року, що ми змінювали свої місця. Буває таке, ти приїжджаєш, розкладаєшся, через 2 дні тобі кажуть, все, у вас нове місце. І це постійна дорога, постійно дорога з музикою, збирання, розбирання. І тому мені війна асоціюється з роад-муві. Якби це запитали, який жанр у війни, я б сказав про роад-муві.
Угу.
Ось.
Коли мене запитали, скільки мені, я відповів зовсім.
Ну, це про те, що людина на війні втрачає людину, втрачає себе просто і все. Втрачає свій вік, нічого не важливо, що було до взагалі. Важливо тільки, що є зараз. Це щось, що може тобі допомогти. Можливо, це ти, якого ти забувся і лишив вдома. І, в принципі, під час війни можна жити. І треба вчитися жити під час війни, бо війна стає невідкладною частиною життя, а життя стає невідкладною частиною війни. Інколи впадається в глибоку депресію, а інколи з'являється настрій. Я там купив собі рожевого неонового фламінго, який беру в окоп, купив собі програвач платівок, коли ми відпочиваємо, слухаємо платівки, там палимо благовонія і намагаємось якось урізноманітнити це все.
Йдемо далі. Угу, стане. Чую гуркіт снаряд, так розумію, металево тата.
Про чую грохіт снарядів мені підказали. Мені підказав друг, каже, ти можеш написати вірш, типа, хтось, що типа, чую стукіт, думаю, що це прильот, а це просто хтось стукає у двері. Ось.
Що? А це просто...
Насправді, я ніколи, це дуже зараз цікаво, бо я ніколи свої вірші не розбираю на сенси, і я їх пишу за це максимум 15 хвилин було письми. Просто пишеш щось і далі пишеш, вигадуєш якісь цікаві нетривіальні речі. Але прикольно, да, це розкласти на якісь смисли. Мені просто здається, що я дуже непрофесійно відношусь до написання віршів, і тому воно у мене так <laughs> виходить.
Дуже атмосферний вірш, тому все вдалося, як на мене. Потім ви пишете, що я вирішив автостопом, ви закольцовуєте історію.
Угу.
Я вирішив автостопом, взяв свої речі, все своє життя, всі свої сни та любов, забувши дещо, себе.
Ну, що є до і після, знову таки, що себе таким, яким ти був, ти лишив десь в своїй квартирі, на своєму там ліжку. А коли ти одягнув броник, взяв автомат, ти вже інша людина. А взагалі, я думаю, що ти стаєш звіром, тому що ти постійно полюєш. 90% розмов у нас з хлопцями це про те, що зробити, щоб вбити людину, і що зробити, щоб тебе не вбили. Ось. Це ж не дуже нормально для, звичайно, ну, типу, для людини як соціальної істоти. Якщо не знищиш ворога, ворог знищить тебе. І здебільшого ти про це думаєш, і це заповнює все, якісь мрії, цілі. Ти там перед сном не думаєш. Спочатку ще думав, а зараз уже все менше про якісь плани на життя. Ти просто, ну, вже коли не з хлопцями, все одно дуже часто думаєш про те, а де там виставити той гранатомет, а що краще зробити, або не думаєш ні про що, ну, глибоке, високе, а просто там включаєш YouTube, Netflix, заліпаєш на серіали, там думаєш про те, що піти поїсти і так далі. Мені допомагає ще транжирити, типу, тратити гроші. Цілий день сидіти там, якщо є відпочинок, на сайті, щось вибирати, там от якусь одну футболку. Хоча зазвичай, типу, в магазин приходжу і купую там зразу за хвилину. Ось.
А скільки вам років, якщо <laughs> не секрет?
34.
От така закулісся вірша. Ніколи ще не говорила з автором вірша. Ну, тобто того, що мені сподобався.
Угу.
От, це теж цікавий досвід. Дякую, Максиме, і щоб всі були живі.
Дякую навзаєм.